Вітаю на каналі Butthurt Developer, мене звати Діма, я розробляю рішення, яке допоможе музикантам продвигати їх контент. Сьогодні я хочу поговорити про повнотекстовий пошук у Laravel, розгляну, які є методи та підходи, і продемонструю своє дивне і, можливо, сумнівне рішення. Хоч рішення і буде специфічне, але відео спробую зробити корисним для всіх і підніму теми, які напряму не стосуються повнотекстового пошуку. Почну з дисклеймера. Повнотекстовий пошук – це величезна, величезна тема. Рішень, підходів та алгоритмів безліч. Тому не розраховуйте, що якийсь чувак в десятихвилинному відео розкаже вам про всі підходи, проблеми та підводні камені. Тож кожен бере ризики на себе при виборі готового рішення. Важливо розуміти, повнотекстовий пошук – це не фільтрація по окремому полю або шаблону, це пошук в колекції документів, зазвичай по всьому документу. Незалежно від мови програмування чи фреймворку, стандартний алгоритм роботи з повнотекстовим пошуком виглядає так. Ми розгортаємо будь-який повнотекстовий рушій. Найвідоміший, на мою думку, це Elastic Search. В ньому створюємо каркас документу або індекс. Для нас індекс виглядає як звичайна табличка. В цей індекс потрапляють дані з нашої реляційної бази даних. Одна сутність, один документ. Це буквально денормалізація. Ми беремо необхідні нам дані і денормалізуємо їх в документоорієнтовану базу даних, оптимізовану під наші задачі. Звісно ж, при зміні сутності ми змінюємо її документ. Зазвичай це робиться тригерами або обсерверами. При виконанні пошуку ми звертаємося до документної бази даних. Вона ідеально оптимізована під пошук і повертає нам ідентифікатори записів в базі даних та якийсь payload. Наприклад, шматок тексту з вказівкою позиції, зі знайденим пошуковим фрагментом для користувацького інтерфейсу. Далі ми повертаємо це на фронтенд або робимо якісь додаткові запити до реляційної бази даних і повертаємо вже з додатковими даними. Важливо розуміти, дані в реляційній базі даних змінюються. Ви робите міграції, додаєте нові поля, змінюєте формат і так далі. І ці нові дані повинні йти в документоорієнтовану базу даних. Тому реіндексація – це доволі нормальний і частий процес. Ми беремо дані з реляційної бази даних і перестворюємо для них документи. Тому одним з показників при виборі двигуна є саме час індексації. І тут прошу не забувати, що як мінімум половина часу індексації – це вибірка з вашої бази даних. Наступний показник при виборі – це, звісно ж, швидкість самого пошуку, потім вимоги до серверної частини. Треба розуміти, скільки ресурсів витрачає пошуковий рушій на пошук або просто тримання даних в оперативній пам'яті. Також треба розуміти, які мови підтримує рушій, чи підтримує він специфічні мови для вас, наприклад, мова, де одне слово, один символ і так далі. І вже потім дивитись на фічі самого рушія, чи вміє він шукати з помилками в тексті, чи підтримує фасетний пошук і так далі. І звісно ж дивимося, щоб цю технологію підтримував наш фреймворк або хоча б якась бібліотека. Описати таке з нуля довго та дорого. Наприклад, Laravel має пакет Laravel Scout, який бере на себе всю роботу по індексації, синхронізації та вибірки з повнотекстових рушіїв. За замовчуванням підтримує три рушія – Algolia, Meilisearch та TypeSense, але ще можна знайти пакети, наприклад, на Elastic Search. І здавалося б, ось воно. Беремо якийсь TypeSense, розгортаємо в докері і більше горя не знаємо. Все шукаємо, що нам треба. Але в таких підходах є один великий мінус. Ми вже не в S Q L. А це значить, що Фільтрації, сортування, якісь специфічні умови нам вже недоступні. Ні, теоретично вони доступні і навіть будуть працювати краще, ніж в S Q L. Якщо ми будемо денормалізувати всі релейшени, робити прям дуже-дуже розгорнуті документи, в яких прорахуємо всі фільтри, що нам треба, будемо сінкати ці фільтри, індексувати при кожній зміні і так далі, і так далі, ми зможемо реалізувати доволі класний функціонал. Налаштувати фасетний пошук – це той пошук, який каже, що ні, чувак, якщо обереш цей фільтр, більше не буде записів, а якщо цей обереш, то залишиться всього два запису і так далі. І тут, по-перше, Laravel Scout і більшість бібліотек цього не підтримують. А по-друге, це дофіга, дофіга роботи, дуже багато роботи. Вам треба вести окремі міграції для документів, вам треба вести обсервери при зміні залежності до якоїсь сутності. Треба не забувати про вибірку при реіндексації. Більше того, зазвичай ви це ще не зможете покрити тестами. Просто тому, що розгортати Elastic Search для тестів – це прям дуже-дуже жирно. Тому, скоріш за все, ви все замокаєте. А з проблемами будете стикатися вже на продакшені. І так, це саме та причина, чому на більшості сайтів ви маєте великий рядок пошуку, але обравши категорію, в ній шукати ви не можете. Ви не можете зайти на Pornhub, вибрати Гонзо і шукати Stepsister. Хоча б здавалося, це повинно бути легше, бо ми вже відфільтрували дуже-дуже багато записів. І ще раз повторю, це не неможливо, це просто дорого. Настільки дорого, що Pornhub це собі не зміг дозволити. А отже, не дозволю собі і я. І звісно, це можна заменеджерити по-іншому. Ми можемо використовувати фільтри, але коли пишемо пошук, скидувати їх. Але це дуже незручно, я не хочу такого робити для своїх користувачів, хоча може доведеться. Тож в пошуках іншого рішення ви дуже швидко знайдете, що Postgres має свій full-text search, і він працює, і працює навіть дуже непогано. І працює він за принципом: ми денормалізуємо наші тексти в окрему колонку з типом T S Vector, а наш запит треба обернути в функцію T S Query, ідеально зі вказівкою мови. T S Vector – це оптимізований текст, в якому всі слова зведені до їх коренів, а T S Query зводить наш пошуковий запит до також коренів і шукає власне всі співпадіння. І це буде працювати доволі гарно, особливо якщо ми розберемося, встановимо Postgres Extension на RAM Index і взагалі продумаємо всю структуру. Але якщо ми глянемо на список мов, що підтримуються, там не буде української. І загалом не буде багатьох мов. І тут треба сказати, мови ми можемо встановити. Ми можемо скачати словарі, встановити їх, це не так складно. Але в попередніх відео я натякав, не треба використовувати self-hosted PostgreSQL. Використовуйте готові рішення, hosted рішення. Це просто зніме з вас дуже-дуже багато проблем. Як масштабування, так і створення бекапів, відповідальність за ці бекапи і так далі, і так далі. Все це на себе бере hosted сервіс за не дуже великі гроші. Це дуже-дуже зручно. І тут проблема, щоб встановити словарь, ми повинні буквально скопіювати файли до сорсів Postgres. І жоден hosted сервіс, на жаль, нам цього не дозволить. А без словарів пошук відбувається ну так собі. Ну і другою причиною є те, що під кожну мову нам треба створювати окрему колонку, а це дуже-дуже незручно. Тож я пішов шукати інші рішення і, здається, знайшов розширення для Postgres PGroonga. PGroonga – це окремий full text search engine, а PGroonga – це інтерфейс взаємодії Postgres з Groongою. Документація не ідеальна, але в ній можна розібратися. Можливостей купа, але для мене все сводиться до таких етапів. По-перше, треба створити правильно індекси. По-друге, використовувати правильні select-оператори. Щодо індексів, індекси можна налаштувати на колонки типу varchar, текст, масив варчарів та текстів. І головне JSON-B. І не просто JSON-B, ми можемо налаштувати індекс для кожної property в JSON. Тобто ми можемо використовувати оптимізовані нормалізатори, токенізатори для окремої мови. І потенційно це просто кілер фіча. Хоча скажу так, потестив я на декількох мовах, і воно працює навіть зараз без проблем. Зі створенням індексів довелось трохи попотіти, але не так складно, як здається. Сам extension PGroonga треба встановити. Ви можете використовувати готовий докер, я встановив на PostGIS. Єдине, що за адекватний час не зумів встановити на попередню версію PostGIS, тому поставив на бету. В цілому для мене це окей, до реліза ще далеко. Ну і тут проблема не в PGroonga, а проблема в Linux Alpine, тому це окей. Ну і тут треба розуміти, що встановити extension на hosted сервіс – це також задачка з зірочкою. Більшість з них має готові встановлені екстеншени і не дозволяє встановлювати свої. Як ви розумієте, в більшості немає PGroonga. Але я все-таки знайшов декілька hosted сервісів, які кажуть, що без проблем поставлять її, тому буду сподіватися, що це правда. Тож для тестів я взяв потенційно реальну табличку bands, гурти, і створив індекс на ім'я, на масив синонімів, це умовно Red Hot Chili Peppers та R H C P і так далі, та на description JSON-B, і засідив це все мільйоном записів, як ви любите. І скажу чесно, я очікував не дуже гарних результатів. Яким же моїм здивуванням було те, що навіть складні запити з left join, з іншими фільтраціями проходили в середньому за одну-дві мілісекунди. Нагадаю, це full-text пошук по трьом полям, одне з яких масив, а інше JSON. А я пішов трохи далі. PGroonga дозволяє використовувати Similar Search або пошук схожих документів, ну або, якщо хочете, пошук з помилками. І він також працює дуже швидко, але має дві проблеми, через які я не буду його використовувати. Перша і головна: він працює лише в index scan і, і перевірка на index scan ламається при паралельних запитах, причому не при всіх. Я прочитав всі issue на GitHub PGroonga і так і не знайшов адекватного рішення. На жаль, бо працює воно прям класно. А по-друге, на жаль, ця функція не реалізована для JSON-B формату. Тож, на жаль, я не можу використовувати її зараз. А зараз рубрика S Q L Iceberg. По-перше, невеличкий лайфхак. Ви всі знаєте, що робить Explain. Explain Analyze ще й запускає вашу кверю, показує, скільки реальний час виконання і реальний запит. А читати Analyze доволі незручно. Тому я рекомендую сервіси візуалізації аналізу. Ви просто кидаєте туди копіпаст текст і отримаєте більш-менш зручну візуалізацію вашого запиту. Що ви тут повинні знати? Seq scan – це сканування без використання індексу. Зазвичай це каже, що у вас немає там індексу, але на маленьких табличках навіть з індексом S Q L може бути зручніше просто перебрати цю табличку. Index scan – це гарний варіант, ми використовуємо індекс, він буде вказаний. Index only scan також. І bitmap скани використовують індекс, щоб побудувати bitmap, карту бітів, і потім вже перебирати її. Але це загальновідомі факти, я хочу поговорити не про них. Ви не задумувалися, що треба робити, якщо планувальник тупить і, наприклад, не використовує індекс, який треба використовувати? Ну, в моєму випадку це індекс на Similar Search в PGroonga. Для цього існує окремий extension PgHintPlan, і за допомогою спеціального синтаксису змусити Postgres використовувати індекс. Зараз я цього робити не буду, просто хочу донести до вас інформацію, що такі варіанти існують. І в складних проєктах у вас цілком може виникнути така проблема. Ну і трохи дохвалю PGroonga, вона спокійно працює зі скором. Ми можемо налаштовувати кращу оцінку конкретним полям. Синтаксис трохи неочевидний, але розібратися можна. І, звісно, по часу створення індексу. Комплексний індекс на varchar та text array і мільйон записів створюється менше десяти секунд. А ось на створення JSON B пішло близько десяти хвилин. Як на мене, це занадто повільно, але врахуйте, що нам не треба робити select мільйон записів і відправляти їх кудись там на Elasticsearch. Тож, можливо, це гарний результат. Також пакет підтримує реплікацію, тож з масштабуванням не повинно бути проблем. Також треба розуміти, що індексація займає багато місця на диску, але, як ми пам'ятаємо, disk space дуже дешевий. І головне, від чого я просто тащусь, розробникам не треба робити нічого. Можна не думати про індекси, можна не думати про оновлення, можна не думати про обсервери і так далі. Extension все бере на себе. Ну, я сподіваюся, що бере все на себе. Тож, оскільки я не знаю, як вона себе поведе в продакшені, як вона себе проведе на сервері, я не можу вам її рекомендувати, але мені вона подобається, поки що я задоволений. сім із десяти, і було б десять із десяти, якщо б працював Similar Search. І проект дійсно розвивається, є логи, є release date и, тому можливо і запрацює. А, ну і треба сказати, якщо у вас пошук — це основний функціонал, я все ж таки рекомендую Elasticsearch. А, і так, треба сказати, full-text рушії часто використовують для рекомендаційних систем. Тут, по-перше, хочу сказати, придивіться до графових баз даних, а в моєму проєкті алгоритмів рекомендацій не буде, і я буду вважати це просто величезною перевагою над конкурентами. Люди, які створюють контент, мене зрозуміють, а музиканти створюють контент. Тож далі я трохи розкажу в цю ж тему, як зробити ваш Laravel проект ще трохи чистішим і зручнішим. А вас дуже коротко попрошу, давайте дожмемо рабзіянців. Зараз саме час бити по всім їхнім болючим місцям, тому давайте скинемось Стерненку на зайвого дрончика. Можливо, сусідська недодержава цього не переживе. Дякую. Я повертаюсь до коду, і скоріше за все у вашої аплікухи є мільйон і один фільтр. Неважливо, використовувати таблички чи ще щось, є фільтри, є сортування і так далі. Також практикується фільтрація по ролям.
або по причетності до тої чи іншої сутності. І зазвичай такі фільтри реалізують прямо в контролері або екшені. Неважливо, використовуєте ви Eloquent when function або if else. Наявність таких фільтрів робить ваш метод здоровезним. І, власне, support і перевикористання цього коду нереальним. Помічають багато хто, і для цього створений дизайн-патерн, який називається фільтр. Для Laravel існує готовий пакет, який я можу рекомендувати. Eloquent Filter. Працювати з ним дуже просто. Встановлюємо trait Filterable на модель. В неї з'являється scoped функція фільтр, куди треба передати масив. Зазвичай це масив з query параметрів, тобто request, та клас фільтру. Дуже спрощено клас фільтру — це просто набір маленьких методів, кожен з яких називається як ключ в масиві, який ви передали. Звісно ж, все зводиться до Pascal кейсу, а параметром цього методу ми приймаємо value переданого ключа. Тобто, якщо ми передаємо масив з ключом search і там якийсь текст, в методі search в параметрах буде цей текст. А this у класа — це query builder. Тобто кожен метод додасть до query builder ту умову, яку ми напишемо, якщо в переданому масиві є ключ з параметром. І це дуже зручно. По-перше, кожна модель може мати безліч фільтрів. Також в фільтрах є метод setup, в якому дуже зручно реалізовувати фільтри по ролям або про приналежності до якоїсь сутності. І, звісно ж, ми можемо вписати фільтри, які будуть використовуватися для багатьох моделей. І повірте, це зробить ваш код ну максимально чистим. У вас товстого не буде нічого, жодного товстого файлу в коді. Із мінусів. Клас фільтр, звісно, легко покривається юніт-тестами, з фіча-тестами важче, оскільки моделька не може мокатися, на жаль, у Laravel, то ми повинні або дублювати тести для кожного, хто використовує цей фільтр, або робити ось такий костиль, який роблю я. Я створив глобальний event, який викликається лише на тестових environment в функції setup, а в фіча-тестах я просто перевіряю, чи викликався цей метод і з якими параметрами. І мені не подобається це рішення, але кращого я знайти не зміг. Буду вдячний за рекомендацію, якщо хтось знає, як це заменеджерити. По пакету лише одна маленька порада: не використовуйте фільтр за замовчуванням. Просто тому, що в екшені легше клацнути на фільтр і побачити, що там є, ніж кожен раз лізти в модельку та шукати, де ж там цей фільтр за замовчуванням. І трохи порад по секюрності. По-перше, ви валідуєте всі фільтри і використовуєте функцію request validated. Ніколи не використовуйте request all. І друге, будьте дуже обережні, коли пишете свої raw методи. Якась унікальна умова для фільтрації, наприклад, ну, у моєму випадку full text search. Так ось, ніколи не вставляйте дані від користувача прямо в текст запиту. Завжди використовуйте setBind, endBind або bind параметр в raw функціях для передачі змінних до запиту. Це на сто відсотків збереже вас від S Q L ін'єкцій. І повірте, це дуже-дуже важливо. Я сам дуже часто робив цю помилку. Не треба так. І також порада, про це мало хто пише, рекомендую order by логіку ізолювати також в фільтрах. Ну і ви повинні знати, що передати Desc, ask як bind параметри неможливо, тому валідуйте їх окремо. Ну, як висновок хочу сказати, про що це відео. Це відео не так про технології, а більше про вибір. Зазвичай у вас немає можливості, немає ресурсів, немає R and D команди, яка перевірить всі можливі варіанти, обере ідеальне рішення для вашого проєкту, і ви про нього ніколи не пошкодуєте. Велика частина розробки — це саме вибір, який ви робите, а потім живете з ним. Більше того, зазвичай ви цей вибір ще й продаєте клієнту, не будучи на сто відсотків впевненими, що цей вибір найкращий. Тому кожен раз, коли ви заходите на проєкт і хочете стати на диби з криками «А нафіга ви використовуєте оце, є ж оце», знайте, що цей вибір робився не просто так, він робився по ресурсах, які були на той час, по тим сумнівним бенчмаркам, які зробив хтось у себе локально, і за той невеличкий час, який нам дається на прийняття рішення. Тому будьте адекватні, підтримуйте Україну і робіть правильні рішення. Дякую.